Sebto презентує.
П'ятниця, 11 липня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 339, збір номер 13. Доброго ранку, Солодашко. У донатному голосуванні цього разу Роберт Кеннеді-молодший здолав Дональда Трампа 1420 гривень проти 522. Так, це був вибір з двох гірших альтернатив. Тому для наступного випуску ми запропонуємо тобі більш життєствердні варіанти. А поки з'їмо цю жабу. Щоб зрозуміти, як міністр охорони здоров'я США впливає на дослідження розладів аутистичного спектра, ми повернемося на 27 років назад, до точки, коли ці дослідження отримали активний поштовх. У 1998 році британський гастроентеролог Ендрю Вейкфілд опублікував у журналі The Lancet своє так зване дослідження, у якому заявив, що він виявив зв'язок між щепленням ММР, комбінованою вакциною проти кору, паротиту і краснухи, і проблемами з кишківником та порушеннями аутистичного спектра у дітей. Але спершу розберімося з термінами. Тож аутизм чи розлади або порушення аутистичного спектра. Раніше в медицині існувало багато окремих діагнозів – дитячий аутизм, синдром Аспергера, атиповий аутизм. Їх вважали різними формами порушень розвитку. Але згодом науковці дійшли висновку, що всі ці стани мають спільну біологічну основу в розвитку мозку, генетиці та структурі поведінки. А відмінності між ними – це питання інтенсивності симптомів, а не якісної різниці. Тому сьогодні замість окремих діагнозів використовують єдиний термін – розлади аутистичного спектра, скорочено РАС. Згідно зі словником безбар'єрності, коректним терміном також є порушення аутистичного спектра. Цей підхід у Сполучених Штатах діє ще з 2013 року, а у Європі з 2022. Розлади аутистичного спектра РАС – це нейророзвиткові стани, які впливають на те, як людина поводиться, взаємодіє зі світом та зі своїм оточенням. Діти й дорослі з аутизмом можуть мати труднощі у спілкуванні та соціальній взаємодії, схильність до повторюваної поведінки та вузьких інтересів, а також незвичні реакції на сенсорні подразники – звуки, світло, дотик. Хтось веде повністю самостійне життя, а хтось потребує допомоги щодня. Саме тому говорять про спектр, бо йдеться про широкий діапазон особливостей. На практиці сьогодні аутизм і РАС часто використовують як взаємозамінні терміни, різниця між ними в історичному розрізі. Якщо колись аутизмом називали конкретний підтип розладу, то нині аутизм розуміють як цілий спектр станів.
РАС не є хворобою, яку треба лікувати. Це одна з форм нейрорізноманіття, sebto природної варіативності людського мозку. Словник безбар'єрності підказує, що коректними стосовно людей є такі терміни: люди з розладами або порушеннями аутистичного спектра, люди з РАС, люди в спектрі аутизму. Допустимим варіантом є також люди з аутизмом. Аутист – це некоректне позначення, але автори довідника відзначають, що якщо людина просить себе так називати, то варто прислухатися до цього побажання. Після того, як Ендрю Вейкфілд видав свою статтю про зв'язок вакцинації із РАС, з'ясувалося, що його робота не витримує жодної наукової критики. Свої висновки лікар побудував на дослідженні, що охоплювало лише 8 дітей і не було повноцінним клінічним випробуванням. До того ж, Вейкфілд отримував кошти від юридичної фірми, що представляла інтереси батьків дітей з РАС, які готували судові позови проти виробників вакцин. Цей факт ще більше ставив під сумнів його неупередженість. У 2010-му Вейкфілда позбавили ліцензії на медичну практику у Сполученому Королівстві, а The Lancet відкликали ту саму статтю. Чи варто нам казати, якої шкоди, попри всі подальші викриття, заподіяла та публікація? Батьки у всьому світі відразу почали боятися щеплень, а рівень вакцинації різко знизився. Наслідки розвідки Вейкфілда всі ми пожинаємо й досі. Якщо ти припускаєш, що після анулювання ліцензії кар'єра Ендрю Вейкфілда завершилася і він доживає свої дні, ледь зводячи кінці з кінцями, то ти помиляєшся. Замість того, щоб зникнути з публічного простору, горе-лікар переїхав куди? До меки конспірацизму – Сполучених Штатів Америки. Він оселився в Техасі та почав працювати з антивакцинаторськими організаціями. У 2016-му Вейкфілд створив фільм «Векст», у якому звинувачував Американський центр із контролю захворювань у прихованій інформації про зв'язок між вакцинами і РАС. Це кіно ледь не показали на кінофестивалі Трайбека. Стрічку підтримував Роберт Де Ніро, син якого має РАС. Зрештою, після протестів наукової спільноти фільм забрали з програми фестивалю. І це знову ж таки ніяк не завадило поширенню шкідливих ідей. Тим паче, що у Сполучених Штатах є як і благодатний ґрунт для цього, так і трударі, які сумлінно його здобрюють своїми непопулярними думками. Один із них – Роберт Ф. Кеннеді-молодший. Погляди, аналогічні до тих, які поширював у Сполученому Королівстві Вейкфілд, сьогоднішній міністр охорони здоров'я США публічно підтримує з нульових. У 2005-му він теж випустив про це статтю, яка лише посилила страх батьків щодо вакцинації. Коли ми сьогодні чуємо про спалахи кору, це дуже ймовірно пов'язано з дезінформацією кінця 90-х, початку нульових, яка призвела до зниження рівня щеплень.
Утім, антивакцинаторські рухи – це окрема тема, і лізти у неї нам сьогодні не особливо хочеться. Нам ця передісторія важлива іншим. Як пише The Atlantic, до вкиду про зв'язок вакцини із РАС більшість людей ніколи не чули про аутизм, а тут миттєво батьки у багатьох країнах світу перелякалися, що вакцини можуть змінити їхніх дітей. Цей страх мав очевидні недоліки – стигматизацію людей у спектрі аутизму, зниження рівня вакцинації, втрату віри в науку, поширення конспірологічних теорій. Але був і певний позитив. У Сполучених Штатах батьки-активісти скористалися ситуацією, щоб чинити тиск на Конгрес, аби той розпочав фінансування досліджень аутизму. Починаючи з 2006 року, США виділили близько 5 мільярдів доларів на відповідну наукову роботу в університетах і медичних центрах. І вже на самому початку цієї програми вчені довели, що зв'язку між вакцинами й аутизмом немає. Упродовж наступних двох десятиліть напрацювання американських вчених були надзвичайно важливі для того, щоб про РАС більше розуміли в усьому світі. Завдяки цим зусиллям вдалося з'ясувати, що у цьому складному нейророзвитковому стані суттєву роль відіграють генетичні фактори. Узагалі, генетичні основи аутизму вперше виявили завдяки дослідженням близнюків у 1970-х роках. Пізніше доступ до геному людини показав, що близько 80% ймовірності РАС пов'язані зі спадковістю. Аж раптом у 2025-му міністр охорони здоров'я Роберт Ф. Кеннеді-молодший заявляє, пояснювати РАС генетичними чинниками – це тупиковий шлях. А в чому ж, на його думку, причини аутизму? Наприклад, у довкіллі, харчових добавках і ожирінні батьків. Загалом політик всією своєю риторикою чітко висловлює зневагу до всіх проведених досліджень аутизму і фактично відкидає сучасне розуміння цього надзвичайно складного стану, до якого наукова спільнота йшла роками. Натомість, спираючись на величезну владу свого федерального офісу, Кеннеді-молодший тепер рішуче налаштований впроваджувати свої погляди, тобто вигадані теорії про аутизм. У квітні міністр пообіцяв, що його відомство дослідить усі ці фактори щодо їхнього зв'язку із поширенням РАС. Тоді він нічого не згадував про вакцинацію, але напередодні взяв до себе у міністерство на посаду старшого аналітика Девіда Гайера, давнього прихильника теорії змови про зв'язок вакцин і аутизму. Цей чоловік, не маючи ліцензії на медичну практику, разом зі своїм батьком публікував тематичні статті. Це призначення викликало справедливе обурення і шок серед наукової спільноти.
Щодо квітневої заяви Кеннеді про те, що він визначить справжні причини РАС, то у контексті його наполягання на чинниках довкілля науковці зазначають, що навколишнє середовище може тут бути допоміжним фактором, але аж ніяк не основним. Кетрін Лорд, психологиня і дослідниця аутизму з Каліфорнійського університету, у коментарі New York Times пояснює, далі цитата: «Ми знаємо, що існує чіткий генетичний внесок, це не підлягає сумніву. Питання в іншому. Чи може він взаємодіяти з довкіллям? Чи можливо, що людина з генетичною схильністю до РАС зазнає впливу певного чинника, який у підсумку і призводить до розвитку цього стану? Окреме занепокоєння науковців викликає план американського МОЗ профінансувати дослідження, які будуть стосуватися лише вибраних екологічних факторів і містить вимогу до дослідників показати конкретні результати. Це ставить під сумнів неупередженість майбутніх наукових висновків. Кеннеді, до речі, спершу обіцяв, що своє велике дослідницьке завдання із пошуком причин РАС його міністерство виконає до вересня, але невдовзі переніс дедлайн на 2026 рік. Однак відкидання генетики у поширенні РАС – це ж не єдина теорія, в яку вірить Кеннеді-молодший. Він також переконаний, що впливові особи хочуть приховати інформацію про аутизм. Звідси, здається, випливає іще одна теорія, що Сполучені Штати, а може і увесь світ, перебувають у розпалі епідемії аутизму. А оскільки впливові особи від нас все важливе приховують, то медіа в очах Кеннеді-молодшого винні у запереченні цієї епідемії. Спробуємо із цим розібратися. Навесні Американський центр з контролю та профілактики захворювань CDC оприлюднив звіт, згідно з яким частота РАС серед восьмирічних дітей зросла до одного випадку на 31 дитину. Коли ця установа почала відстежувати дані про аутизм у 2000 році, поширеність цього стану була приблизно в 5 разів нижчою. Як CDC пояснюють зростання частоти? Головна причина – це те, що дітей на РАС тепер перевіряють частіше. Батьки та фахівці тепер більш обізнані щодо симптомів розладів аутистичного спектра, тому й скринінг проводять частіше. Крім цього, порівняно з 2000 роком розширилися і самі діагностичні критерії. Ще один фактор, з яким може бути пов'язане зростання частоти випадків РАС, це збільшення середнього віку батьків при народженні дитини. Кеннеді каже, що збільшення кількості скринінгу може лише частково пояснити причину зростання числа дітей з РАС. Він вірить, що насправді виною є якийсь токсин. Ні, солодашко, це він не про себе, цей токсин він планує знайти. Міністр навіть має рік початку епідемії – 1989. Мовляв, саме тоді щось вкинули у навколишнє середовище, і з того часу аутизм шириться країною. Хтось хоче так знищити американську націю. Науковці оскаржують це твердження.
Короткий цікавий факт. Уперше аутизм описали ще у 1943 році, а до офіційної класифікації психіатричних розладів у США його включили лише у 1980-му. Риторика Кеннеді-молодшого звучить так, наче не було останніх 20 років досліджень розладів аутистичного спектра. Йдеться не лише про те, що він створює ілюзію бездіяльної науки, а радше про те, наскільки сильно він фокусується на абстрактних впливових людях, які приховують щось дуже важливе. Вагомою тут також є мова, яку політик використовує, щоб описувати, що, на його думку, означає мати РАС. У квітні на прес-конференції він назвав дітей у спектрі аутизму дітьми, які ніколи не платитимуть податки. Далі цитата. Вони ніколи не матимуть роботи, ніколи не гратимуть у волейбол, ніколи не напишуть вірша і не підуть на побачення. Багато з них ніколи не скористаються вбиральнею без сторонньої допомоги. Кінець цитати. Це застаріла і принизлива риторика, яка викликала гнів і розчарування в спільноті людей з РАС, їхніх батьків і дослідників. Кеннеді звинуватили в трагічному фреймінгу, адже він висловлюється так, наче життя з аутизмом не має цінності. Це слова родом з ХХ століття, коли людей з РАС ізолювали та вважали неповноцінними. Після хвилі критики Кеннеді-молодший пояснив, що він мав на увазі лише найважчі форми аутизму. Власне, щодо найважчих форм РАС написала статтю історикиня медицини Емі Лац, яка виховує 26-річного сина з профундним аутизмом. Вона зазначає, що висловлювання міністра охорони здоров'я ще згладжують справжню картину її життя: агресія, епілепсія, безсоння, операції через поїдання неїстівних предметів, небезпеки через втечі з дому. Усе це щоденна реальність багатьох родин. Лац наголошує, 27% дітей з аутизмом мають профундну форму, але суспільство відмовляється визнавати це, зосереджуючись натомість на успішних історіях і часто стигматизуючи батьків, які говорять про важкий досвід. Саму жінку не раз звинувачували в ейблізмі, дискримінації людей з інвалідністю і навіть у ненависті до сина. Не можна сказати, що історикиня повністю підтримує всі заяви Кеннеді-молодшого. Вона критикує його повернутість на темі вакцинації, призначення скептиків у аналітичні відділи, нереальні обіцянки знайти причину аутизму до вересня і погрози скоротити фінансування програм медичної допомоги. Але вона також вважає, що найважчі форми РАС потрібно визнавати разом з усією реальністю, яку вони означають. І це не образа, а необхідна правда, яку потрібно враховувати в дослідженнях, політиках і суспільному діалозі.
Повертаючись до Кеннеді, то в його прагненні знайти причини аутизму дуже багато небезпек. Ми почали з того, що РАС – це стан, а не хвороба, тому РАС не лікують, а компенсовують. Міністр, тим не менш, називає аутизм хворобою. Це не лише породжує нову стигматизацію людей у спектрі аутизму, але й може давати марні сподівання. Якщо офіційними причинами будуть визнані вакцини або токсини, суспільство чекатиме на ліки, які можуть ніколи не з'явитися. Науковці попереджають, що чарівної пігулки не існує, і обіцянки міністра охорони здоров'я можуть лише посилити розчарування і страждання родин. Крім цього, багато людей з РАС не хочуть, щоб їх лікували. Вони хочуть визнання і підтримки. Паралельно з тим, що Кеннеді-молодший ставить амбітні дослідницькі завдання, які не мають сенсу, він також у своєму відомстві обрав шлях оптимізації бюджету. За даними Autism Science Foundation, тільки цього року через скасовані гранти та заморожені проєкти фінансування досліджень РАС скоротилося на більш як 80 мільйонів доларів. Це означає втрату робочих місць, затримку або зупинку перспективних досліджень, ризик втрати довіри до науки. І це ще не все. Кеннеді планує створити велику базу даних про РАС, збирати інформацію з медичних програм, аптек, страхових компаній, смарт-годинників і навіть фітнес-трекерів. Такі плани викликають тривогу у сімей, які виховують дітей у спектрі аутизму. Через те, що немає адекватної комунікації щодо того, як уряд збирається використовувати чутливі дані, батьки масово звертаються до лікарів з проханням видалити згадки про аутизм із медичних карт їхніх дітей. Дехто навіть скасовує заплановані скринінги, оскільки боїться наслідків – стигматизації, дискримінації, витоку даних. Якщо підвести риску під тим, як Кеннеді-молодший впливає на дослідження та сприйняття РАС, то він не просто зменшує фінансування на адекватні дослідження та робить сумнівні призначення. Він повертає до суспільного дискурсу застарілі уявлення і поняття про аутизм, ігноруючи досягнення науки та потреби самих людей з РАС. Наукова спільнота розглядає дії міністра не лише як загрозу дослідженням, а й як небезпеку для самих людей у спектрі аутизму та їхніх сімей. Як і обіцяли, сьогодні виносимо на донатне голосування приємніші теми без Трампів, Кеннеді та Масків. Варіант номер 1. Оливкова теорія стосунків. Чи дійсно оливки можуть допомогти визначити сумісність в парі? Варіант номер 2. Одержимість американців білком. Обирай, яка тема подобається тобі більше. За неї і голосуй своєю гривнею. Лінк на конверт, як завжди, залишаємо в описі до подкасту. Яка тема збере більше гривень, ту ми включимо до понеділкового випуску ранкового допіо. Ми будемо враховувати донати із коментарями, які надійшли до 11:00 неділі, але донатити на дронопад можна весь час. У конверті зараз вже є майже 61 тисяча, ми хочемо зібрати 100.
Твоя підтримка цього збору, правда, дуже важлива для нашої спільної безпеки. Журналісти Washington Post отримали службову телеграму Державного департаменту США, у якій зазначено, що якась невідома особа за допомогою штучного інтелекту видавала себе за держсекретаря Марко Рубіо. З ким і про що говорив фейковий Рубіо, розповідаємо у розширеній версії випуску, яку можна послухати, якщо підписатися на наші Patreon чи базу, або ж оформити спонсорство на Ютубі. Також нагадуємо, що 24 липня у нас відбудеться засідання Слухацького клубу, на якому ми будемо обговорювати The Blue Eyed Podcast. Це дуже класні щирі розмови з дітьми з деокупованих та прифронтових сіл, які точно не залишать нікого байдужими. На засідання ми запросили команду подкасту. Запрошуємо і тебе. The Blue Eyed Podcast має лише 7 випусків, тож ти точно встигнеш їх прослухати до 24 липня. Чекаємо на тебе на наших посиденьках.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Сьогодні ми з тобою витерпіли Роберта Кеннеді-молодшого, тож тепер треба потішити себе нашими улюбленими новинами зі світу тварин. Наприкінці червня у зоопарку американського міста Дулут, штат Міннесота, бурому ведмедю з Аляски на ім'я Тундра встановили металеву коронку на ікло. Це перша в історії подібна процедура для ведмедя і найбільша зубна коронка, яку коли-небудь виготовляли. Тундра важить близько 360 кілограмів, а коли стає на задні лапи, то сягає майже 2,5 метрів висоти. Йому 6 років. Тундра живе в зоопарку з 3 місяців разом зі своїм братом Бенксом. До закладу вони потрапили після того, як їхню матір убили. Щоб замінити старе ушкоджене ікло титановою коронкою, Тундрі ввели снодійне. Процедура тривала близько години. Через розмір ведмедя під час операції у кімнаті чергував озброєний працівник зоопарку. Це стандартна практика у роботі з великими хижаками, які можуть становити загрозу для людей, якщо раптом достроково прокинуться під час операції. У 2009 році так від зубів тигра постраждав ветеринар у зоопарку Небраски. У випадку з тундрою все минуло швидко, успішно та безпечно. Ведмідь уже повернувся до свого звичного способу життя. Коронку встановлювала ветеринарна стоматологиня докторка Грейс Браун. Вона планує описати її в науковій публікації. За словами дантистки, це найбільша коронка у світі, тому її потрібно задокументувати. Далі соціальна реклама, а опісля ще кілька коротких новин.
Разом із Українським центром безпеки та співпраці продовжуємо розповідати про вакансії у Силах оборони України. 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр» шукає зв'язківців та навідників міномета. Для обидвох позицій бригада забезпечує підготовкою та навчанням. Посада навідника міномета підходить тим, хто не боїться фізичних викликів і хоче освоїти спеціалізоване обладнання. Тут важлива уважність, витривалість і готовність вчитись. Навідники міномета співпрацюють зі стрільцями та командирами для визначення цілей і встановлення параметрів стрільби з урахуванням їхнього віддалення та координат. Основні вимоги на посаду зв'язківця передбачають знання принципів роботи радіообладнання та засобів зв'язку, комунікаційні навички та здатність до ефективної співпраці у команді. Лінки на обидві вакансії ми залишаємо в описі до подкасту.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Європейський суд з прав людини ухвалив два рішення, в яких йдеться про те, що Росія порушила міжнародне право в Україні. Уперше з початку повномасштабного вторгнення Міжнародний суд визнав Російську Федерацію відповідальною за порушення прав людини, а також постановив, що саме Росія причетна до збиття рейсу MH17. Це перший випадок, коли Міжнародний суд визнав Москву відповідальною за трагедію 2014 року в небі над Донеччиною. «S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобиля» до кінця року планують випустити на PlayStation 5 та PlayStation 5 Pro. Для PlayStation 5 Pro також розробляють окрему покращену версію гри. Нагадаємо, що у другому «Сталкері» можна почути подкасти «Себто Медіа». Південна Корея репатріювала 6 громадян Північної Кореї, які раніше цьогоріч випадково опинилися в її територіальних водах. Двоє з них зайшли до південнокорейської зони ще в березні і залишалися там рекордні 4 місяці, а ще четверо – моряки, які у травні дрейфували через спірний морський кордон. Усі шестеро послідовно висловлювали бажання повернутися додому. Попри тривалі спроби узгодити деталі, домовитися про репатріацію вдалося лише зараз. Подібні інциденти вже траплялися. Північнокорейці часто користуються невеликими дерев'яними човнами, які легко сходять з курсу. Турецький суд ухвалив рішення заблокувати доступ до чат-бота Grok від компанії Ілона Маска. Причиною стали його відповіді, які містили образливі висловлювання на адресу президента Реджепа Таїпа Ердогана, його покійної матері, Мустафи Кемаля Ататюрка та інших публічних осіб. Контроверсійний контент з'явився у відповідях бота на платформі X після оновлення, яке зробило його відповіді менш цензурованими. Обурення громадськості призвело до офіційного звернення з вимогою обмежити доступ відповідно до турецького законодавства про інтернет. У середу кримінальний суд підтримав цю вимогу.
У судовому поданні до окружного суду США в окрузі Колумбія представники Сальвадору вперше визнали, що понад 130 венесуельських мігрантів, яких кілька місяців утримують в місцевій в'язниці, залишаються під юрисдикцією США. Це суперечить попереднім заявам адміністрації Трампа, яка заперечувала свою відповідальність після таємного перевезення мігрантів із американських імміграційних центрів до Сальвадорського центру утримання терористів. Переміщення відбулося в березні, і досі американський уряд не оприлюднив список затриманих. Вашингтон платить Сальвадору 6 мільйонів доларів на рік за їхнє утримання. Під час нещодавньої хвилі спеки в 12 європейських містах, зокрема в Барселоні, Лондоні, Мадриді та Мілані, загинуло близько 2300 людей. І приблизно 1500 з цих смертей, за оцінками науковців, були спричинені саме зміною клімату. Про це йдеться у швидкому дослідженні, яке провів Імперський коледж Лондона та Лондонська школа гігієни і тропічної медицини. Учені встановили, що глобальне потепління підвищило температуру хвилі спеки в цих регіонах аж на 4 градуси Цельсія. Для підрахунків використали перевірені епідеміологічні моделі та історичні дані про смертність. До уваги взяли лише ті випадки, де спека була основною причиною смерті або значно погіршила стан людей із хронічними хворобами. Тим часом, поки ми записуємо цей випуск, у Львові вже більше 14 годин не стихає дощ. У деяких місцях вода сягнула 3 метрів. У місті частково відсутні електроенергія та вода. У селах південніше Львова з берегів вийшла річка Зубра. Існує загроза повені. Сподіваємося, що ні негода, ні росіяни не завадять нам підготувати для тебе понеділковий випуск. Спокійних вихідних і почуємося, солодашком. Подкаст «Ранкове допіо» створює себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.